чотирнадцяте жовтня – триєдинство знакових подій для України. В умовах війни день не святковий. Хмельничани нині прийшли до стели Героям Небесної Сотні та Героям російсько-української війни на Майдані Незалежності.
Я щасливий, що я дожив до того часу, коли моя нація, мій народ, це вже не старається змішати з вбивцею, а дійшов до такого степені, піднявся, що він дає збройну відсіч, відсіч. Безгранично шкода наших дітей, які гинуть, але слава їм, слава Україні!
Сьогодні такий день важливий для нас, Покрова Святої Богородиці, заступниця козацтва. Ми сьогодні бачимо, що в цій війні дух козацький проявився як ніколи, проявився так, що, мабуть, і не всі українці вірили, але він проявився. І ми бачимо величезну перемогу сьогодні. Війна не завершилася, але ми сповнені рішучості цю війну завершити перемогою.
Сьогодні виповнюється вісімдесят років з дня створення Української повстанської армії. Хмельничани поклали квіти до меморіальної дошки генерал-хорунжому УПА Роману Шухевичу.
Ці події показали, що якщо раніше до УПА частина регіонів України ставилась двояко, тепер всі зрозуміли, що таке УПА. УПА – це армія, яка намагалася звільнити Україну, це свідомі українці, від російської окупації. І наше завдання – захистити цю українську державу від будь-якого ворога. Сьогодні це ворог російський. І я думаю, що ми це зробимо. І зробивши це, ми вшануємо їхню пам'ять на сотні-сотні років.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.